Привітик всім! Починаю свій влог з вечора, тому що м, сьогодні записала відео про флешмоб, змонтувала його і виклала. А потім думаю, а чому б не знімати влог на завтра хоча б? От, закриваю віконечко, бо вже за вікном темно. Отак, за вікном, бачите? Отак. У мене там вечеря. <coughs> Бачите, трошки ще кашель є. І я таку смачну вечерю приготувала, що я от саме через це і вирішила включити камеру, бо ви маєте це бачити. Натхнення сьогодні у мене з'явилось готувати щось смачне. Ну так. Завтра Артем в гості прийде. Я думала завтра це приготувати. Але ця нав'язлива ідея, що я вже це захотіла, я приготувала це сьогодні. Завтра не знаю, <laughs> що, що, чим буду готувати коханого. Сьогодні у мене ось. Це червона рибка. Я її спочатку засолила, купила її заморожену в вакуумному упаковочці, кусочками, шматочками такими. Засолила і сьогодні зранку їла на сніданок засолену з кавою, бутербродом, а зараз просто посмажила. О, а тут, а тут у нас креветоси. Да, полазила я в морозилочки і знайшла е, залишки, остання партія креветочок, які я тоді ще купувала, з вами на риночок ходила. От, і приготувала. Треба буде з'їсти туди і ще купити. І ще купити, заморозити партійно, щоб були вдома креветочки. От, так що зараз ми з вами спробуємо, як на цей раз вийшли мої креветки. Ідеально. Боже, Боже, це божественно. М. Єдине, що не було у мене <clears throat> багета. Тому звичайний хлібчик. Дуже смачно. Так, рибка. М. М. Всім смачного.
Додала <clears throat> зелень, за рецептом йде петрушка. А в мене було трошки петрушки, трошки укропчика. Ну, думаю, піде вся. Я хочу сказати, укропчик зайвий. От він і якось перебиває смак. Краще просто петрушка. Тепер ви знаєте, хто готував креветки за моїм рецептом. Підніміть руку в коментарях бажано. Отак. Смакота.
Говорит, заморачивайтесь все насчет игры.
А, мгм.
Не надо об этом думать. Для вас это жизнь. Важно не то, где вы, а важно, как вы делаете все. Всем важно знать, где мы, что мы, матрица, не матрица. Да это не важно. Важно поступки ваши, что вы делаете здесь. Настоящее, не настоящее. Все равно. Все разные. Важно только одно — честность. Будьте чистыми. Все всем надо знать. То, что даже не могут понять. И людям несут, которые тоже не могут понять, и путают их.
Мгм.
Люди запутываются и вообще тогда теряются и не понимают ничего. Поэтому информацию не дают правдивую, потому что путают всех. И специально, и нет.
Мгм.
Мы тоже не можем все говорить. И это не потому, что мы не хотим, чтобы вы знали, а потому что вы не готовы слышать то, что можно говорить. И нужно. Все хотят все знать, своим умом не понимают, что они не могут это, как идет слово, обработать.
С ну да.
Правильно.
Мгм, мгм.
Правильно. Каждый понимает по-своему и доносит по-своему. Потом идет искажение всего.
Ща я буду доносити по-своєму. <clears throat> Як я зрозуміла, для чого ми всі тут зібралися на цій планеті. Треба дуже все просто. Я не буду вас плутати. Треба просто навчитися жити правильно. Що означає правильно? Правильно. Бути чесним.
Насамперед, перед собою. От, ну і з людьми, звісно. Бути добрим, відноситись до людей так, як і до себе. А до себе треба відноситись добре. От. Це може так банально все звучати, але це дійсно так. Знаєте, що важче за все людям? Перестати заздрити. От, а, і давати оцінку комусь або чомусь. А оце треба навчитись робити. Оте, що я завжди кажу, звертайте увагу на щось класне, хороше, і замість того, щоб заздрити цьому, радійте, радійте за когось. І тоді це з'явиться в вашому житті. Не засуджуйте нікого. От засуджувати когось. От наші душі прийшли на цю планету, і одне життя за іншим приходять знову для того, щоб навчитися не засуджувати, не заздрити, бути чесними. Мені здається, я хорошо справляюсь. <laughs> Ну, чесно. От, от прям чесно. <coughs> Тому що я взагалі не пам'ятаю в своєму житті, щоб я комусь заздрила. От реально. Ну так, в натурі, знаєте. Буває, дивишся на щось, думаєш, ай, клас, ну реально, ну супер. Але це така добра заздрість, так сказати. Типу, ти дивишся, ти хочеш це, але ти радієш, що це є у людини. Ти не думаєш, що а чому у цієї людини це є, а у мене нема, а що я недостойна, а що я ну, мало для цього зроблю, ну і так от далі, да? А їй там це на шару дісталося, вона там те, те, тобто взагалі я, ну, нема такого. От, ну, всередині мене цього немає. Мабуть, це успіх. Причому, я ж кажу, я, я не те, що це якось у собі виховувала. Я реально цього не мала ніколи. І що я виховала, навчилась, <clears throat> Це не давати, намагатися не давати оцінку. У мене не завжди це виходить. Але що я роблю? Коли я щось починаю оцінювати і засуджувати, я перестаю в той бік дивитися. Я знаю, що це погано, коли ти щось когось засуджуєш, то <coughs> простими словами ти береш цю карму на себе. <laughs> Ну, це дуже простими словами. Я взагалі не люблю слово карма. Не люблю. Але в тому розумінні не люблю, в якому прийнято її розуміти. Ну, от стереотип такий. Це ближче до бумерангу, от те, в що я вірю, да? Ну, от карма це, це теж є. Але ніхто тебе не наказує за те, що ти щось там зробив. Це відбувається по волі душі, твоєї ж душі. Бо душа намагається йти до ідеалу в плані до от тих якостей, які я казала. Може, це не всі, але це от основні такі. І коли ми в тілі людини в якийсь період життя <clears throat> порушуємо ці правила в силу нашої неідеальності, в наступному житті або вже в цьому ми попадаємо в таку саму ситуацію, щоб пройти той досвід, наприклад, тієї людини, яку ти засуджував, щоб отримати цей досвід і зрозуміти, чому та людина так робила, за що ти її засудив. Якщо не в цьому житті, то в наступному. От. Тому я намагаюся нікого не засуджувати, бо я не хочу перевіряти, чому, що людину змусило так робити. Да? Я не хочу в наступному житті проходити той досвід, який пройшла ця людина. Або в цьому житті. От. Тому важливо не засуджувати. А це важко. Але коли ти суть розумієш, то це То це стає набагато простіше. Бо на все, що відбувається, є причина. Причина, чому людина стала такою? Чому країна стала такою? На все це є причини. Ми бачимо наслідки. І для того, щоб не повторювати оцей досвід на собі, на своїй шкурі, краще не засуджувати. Можна подивитися, подумати, хорошо, що я <coughs> не маю тих проблем, які привели людину або країну до отого всього. От. От. І я сподіваюся, я нікого не заплутала і не збила з толку. Ось. Поумнічала. Буду писати своє бажання. Вирішила перевірити метод три шість дев'ять. Берете блокнотик. Зранку пишете тричі своє бажання. Е, в обід прописуєте це саме бажання, далі так в рядочок, вже шість разів. І ввечері дев'ять. І так кожного дня. І воно збудеться. Головне правильно сформувати бажання. Без не і не використовуючи ті слова, чого ти не хочеш. Тільки те, що ти хочеш. Отак. Все, я пішла писати.